Добрий день, четвертокласники! Вітаю вас на уроці «Я люблю Україну». Тема сьогоднішнього уроку – Україна сучасна, історичні землі України, Буковина, Волинь, Галичина. Поговоримо про революцію на граніті, помаранчеву революцію та революцію гідності. Україна заявила про себе у світі після проголошення незалежності 24 серпня 1991 року і всеукраїнського референдуму 1 грудня 1991 року. На екрані ви можете бачити бюлетень голосування та результати голосування по регіонах. Референдум став юридичною підставою для міжнародного визнання нашої країни. Президентом України був обраний Леонід Макарович Кравчук. Проголошення незалежності України відкрило нову сторінку в історії України. Традиційно на території України мешкали різні народи. Сьогодні в нашій державі живуть понад 100 великих і малих народів, яких поєднує одна батьківщина. Усі разом вони є громадянами нашої держави. Країну поділено на 24 області, названі за їхніми головними містами, тільки Волинська та Закарпатська успадкували старовинні назви цих земель. До складу України входить і Автономна Республіка Крим. Давайте з вами роздивимося, де на карті можна побачити. Ось Автономна Республіка Крим. Ужгород, бачимо, де знаходиться Ужгород, це Закарпатська область, та Луцьк – це Волинська область. Давайте ж підемо далі. Зараз у складі України можна виділити декілька історико-географічних регіонів, які складалися протягом століть під впливом різноманітних факторів – кліматичних, політичних, етнічних. Наприклад, це Буковина, Волинь, Галичина, Поділля, Полісся, Донбас та інші. Скажіть, будь ласка, коли Україна стала незалежною? Так, 24 серпня 1991 року. Скільки в Україні областей? В Україні 24 області та Автономна Республіка Крим.
Давайте поговоримо про революцію на граніті. Це була студентська революція, яка відбувалася у Києві в жовтні 1990 року. У значної кількості людей, зокрема в молоді, були відсутні можливості повноцінно жити при тогочасній системі державної влади. Поставала необхідність рішучих дій. Більше 150 студентів-мітингувальників, розкинувши наметове містечко в центрі Києва, висунули вимоги владі. Протести тривали 16 днів. Це був перший успішний ненасильницький політичний протест проти чинної влади та вагомий крок у боротьбі за незалежність України. Революція на граніті, що була повністю організована силами студентства, не мала на той час аналогів у всій Європі. Ці акції та голодування відіграли важливу роль у становленні незалежності України. А молоде покоління вже на початку 90-х років засвідчило своє бажання і відстояло право жити у вільній демократичній державі. Акції громадянської непокори, які охопили Україну, заклали традиції проведення наступних демократичних протестів – Помаранчевої революції та Революції Гідності. Отже, ким була організована Революція Гідності? Якщо потрібно, можете зупинитися та знайти в тексті на сторіночці 14. Революція Гідності була організована силами студентства. Скільки днів тривали ці протести у Києві? Протести тривали 16 днів. Давайте поговоримо про Помаранчеву революцію. Поштовхом до революції стали масові фальсифікації з боку влади під час президентської виборчої кампанії у 2004 році. Українська помаранчева революція названа так за кольором символіки претендента на президентську посаду Віктора Андрійовича Ющенка. Вона пробудила українців, змусила їх поважати себе. Викликала в мільйонів людей почуття національної гідності, гордості, ототожнення з поняттям «громадянин України». Політичні акції були всенародного характеру. У вуличних протестах листопада-грудня 2004 року брало участь близько 5 мільйонів громадян. Переміг український народ, який, об'єднавши зусилля, обрав шлях до свободи та демократії. Скажіть, будь ласка, чому Помаранчева революція мала таку назву?
Так, правильно, за кольором символіки претендента на президентську посаду. Хто переміг у цій революції? Переміг український народ, який, об'єднавши зусилля, обрав шлях до свободи та демократії. Далі на вас чекає робота в зошиті. На сторінці 15. Розкодуйте та запишіть, символом чого під час революції став Київський майдан, який привернув до себе та України увагу всього світу. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Давайте перевіримо, що у вас вийшло. Отже, Київський майдан став символом свободи, демократії і нескорності духу українського народу. Давайте з вами поговоримо ще про Революцію Гідності. Революція Гідності або ж Євромайдан – це політичні та суспільні зміни в Україні з 21 листопада 2013 року до лютого 2014 року. Вони були викликані зривом підписання угоди на європейську інтеграцію. Євромайдан вимагав скасування рішення уряду про відмову від євроінтеграції. Люди з надією на те, що їх почує влада і Україна стане ближчою до Європи, зібралися на Майдані Незалежності. Влада розігнала мирну акцію протесту, але Україна не стала зволікати з відповіді, і тут з'явилися барикади, а Київ отримав підтримку всіх регіонів України. В ім'я майбутнього люди жертвували своїм життям. Майдан переміг. Революція Гідності стала найбільшим масовим протестовим заходом в історії сучасної України. За час свого існування Євромайдан пережив ряд героїчних і трагічних моментів, врешті-решт перетворившись на справжню революцію гідності. Ми можемо бачити, що Євромайдан підтримували всі регіони нашої країни. Революція Гідності не тільки сколихнула країну хвилею нечуваного патріотизму, а й показала важливість національної ідеї. Скажіть, будь ласка, коли ж відбулася Революція Гідності? 21 листопада 2013 року по лютий 2014. Які події змусили людей зібратися на Майдані Незалежності? Так, це був зрив підписання угоди на європейську інтеграцію. Отже, як влада відреагувала на мирну акцію протесту? Вона розігнала мирну акцію протесту. А яку роль відіграла Революція Гідності для майбутнього? Революція Гідності не тільки сколихнула країну, вона поклала важливість національної ідеї. Це цікаво. 13 листопада 2014 року президент України Петро Порошенко запровадив свято під офіційною назвою День Гідності та Свободи на відзначення Помаранчевої революції та Євромайдану.
Далі на нас чекає літературна сторінка. Послухайте, будь ласка, вірш Ганни Чубач «У моєї України». У моєї України ріки, гори і долини. У Донецьку є вугілля, хлібом славиться Поділля, а в Карпатах є ліси дивовижної краси. На Поліссі льон цвіте, мов нагадує про те, що моєї України простір вільний, небо синє, а за синім небокраєм люди тішаться врожаєм. Скажіть, будь ласка, про які регіони говориться у вірші? У вірші говориться про Донецьк, Поділля, Карпати, Полісся. Поставте відео на паузу та знайдіть у рядках вірша, чим багата наша Україна. Послухайте, будь ласка, ще один вірш Марії Сулименко про Україну. Щаслива країна, моя Україна, ти прагнула волі вже безліч століть, і ворог приходив, одягнений в зброю, та Київ величний так само стоїть. Великий народе, могутня країна, не згасне ніколи свободи вогонь, і пісня твоя, не втихаючи лине, про славу і щастя, про мир і любов. На кінець нашого уроку хочу вас залишити наодинці з думкою про такі питання. Чому не згасне ніколи вогонь свободи та що потрібно робити, щоб наша країна була вільною? На цьому наш урок завершений. Дякую за увагу. До побачення.